Привіт! Німецька легко з легкою. Сьогодні з вами будемо знайомитися із таким виразом в німецькій мові, як інфінітив з zu. І для того, аби ось це перше правило усвідомити, ми почнемо це, звичайно, робити в паралелі з українською мовою. Отже, у нас є такі речення, коли нам треба сказати, наприклад, що щось робити є як. Наприклад, вчити мови дуже важливо, корисно займатися спортом, шкідливо багато їсти, ну і ось такого плану речення, так? То ці речення ми з вами навчимося зараз будувати за наступною схемою. Ну, ось таке бачимо речення з вами. Багато працювати важко. Шукаємо в реченні слово, яке відповідає на питання «як?» Важко. Вносимо його схемку «das ist schwer». Далі в реченні цьому треба знайти дієслово. Важко що робити? Працювати. І знаємо, що ми причепимо до цього працювати zu і поставимо його в кінці речення далі. Отже, das ist schwer, viel zu arbeiten. Тобто головне знайти оте слово «як», поставити його в схему das ist важко, das ist практично, das ist фантастично. Далі в гамак і тільки в кінці дієслово zu. Ми це речення можемо з вами зараз ускладнити, наприклад, неймовірно важко працювати кожен день зранку до ночі. І тут у нас уже буде на як не тільки важко, а неймовірно важко. Так? І ми його теж введемо в ту структурку, скажемо, das ist неймовірно важко, кома. Тоді кожен день зранку до ночі zu працювати. Ось таким чином буде у нас ця схемка. Зараз ми, відповідно, його побачимо. Das ist unglaublich schwer, jeden Tag von früh bis spät zu arbeiten. Зрозуміло, так? Так приємно тут сидіти. Так приємно. Це є так приємно. Das ist so angenehm. Hier zu sitzen. Візьмемо зараз дієслова з відокремлюваними префіксами, бо є в нас такі. Вставати вночі важко. Вставати слово aufstehen. Так, ось ми бачимо вже цю зміну. Тоді наше zu влізе між префіксом і основою дієслова і буде aufzustehen. Отже, це є важко вночі вставати. Das ist schwer in der Nacht aufzustehen.
Неможливо витримати. Витримати. Aushalten – таке дієслово класне, давайте ми його запам'ятаємо. Aushalten – це витримати. Aus в Австрії Галька витримати не може жити там, наприклад, та? Чи в Австралії Галька не може витримати, бо там жарко дуже. Ну, таке щось можна, можна собі придумати. Отже, неможливо витримати. Маємо тільки з вами неможливо, тобто кажемо, це є неможливо, кома, і витримати. І так як в слові витримати aus є префіксом, то наше zu вставляється між aus і halten. І бачимо, das ist unmöglich auszuhalten. Це є неможливо витримувати. Ну, корисна нам дуже така от фраза, дуже приємно з вами познайомитись. Дуже приємно вводимо структурку das ist дуже приємно. Але тут буде трішечки нюанс, який ми з вами пояснимо ще додатково. Das ist sehr angenehm, Sie kennenzulernen. Бачите, багато хто з вас скаже, а чого ж не з вами, а вас kennenzulernen? Тут ми зараз з вами зупинимося. Собі дієслово kennenlernen – знайомитись, так? Воно складене з двох дієслів. З дієслова kennen та lernen. Kennen – знати, бо кенгуру знає про все, про всіх, ну і lernen – вчити. І якщо ми їх отак от разом напишемо, це буде таке велике дієслово kennenlernen – знайомитись. Але ми його можемо з вами дослівно, для того, щоб зрозуміти тепер, чого не з вами знайомитись, а чого вас знайомитись. Дивіться. Так як отакі складені іменники, і не тільки іменники, і дієслова в нас теж є, в німецькій мові починають перекладатися з останньої основи, тобто ось ця є основною, а основною є тут вивчити. Вивчити я хочу вас, щоб знати. Тобто вивчити, щоб знати вас, а не вивчити, щоб знати з вами. Ось чому в німецькій мові дієслово знайомитись не буде так, як у нас з кимось, а знайомити кого, вивчити, щоб знати кого. Ось чому буде das ist so angenehm, Sie kennenzulernen. Oder або dich kennenzulernen, тебе, а не з тобою. Перед виконанням домашки зараз з вами запам'ятаємо декілька нових слів. Отже, gefährlich – небезпечно. Gefährlich – небезпечно. Ось коли ми бачимо його написаним, ми бачимо тут корінь від слова fahren. Фар, так? І коли фари їдуть і світять ліхтарями своїми, так? Фари ліхтарями світять, і це дуже небезпечно, треба втікати, бо інакше буде крах. Gefährlich – небезпечно.
Verboten – заборонено. Бачите, значок заборони тут стоїть. Фермер ботами заборонив бити худобу. Фермер боти взагалі заборонив вдівати. Чоботи, боти. Заборонив їх. Verboten. Schädlich. Так як А-умлаут читається у нас завжди на Е, то маємо ось такий schädlich. Шкідливо. Schädlich. Якщо ви чуєте от саме по собі слово шид, schädlich, шкідливо, у нас теж є ці букви, і тому воно просто на слух фактично е, зловлюється, що це буде schädlich, шкідливо. Nützlich. Корисно, nützlich. Або Ньютон, корисні закони, такі якісь там в фізиці робив. Nützlich. Або нуця, внуця в мене є, і корисні справи всякі мені робить. То там посапає, то там прибере внуця. Корисно мені дуже. Ну і wichtig, важливо. Віха в історії України дуже важлива. Ось ми маємо цю wichtig, віха важлива. Повторимо їх зараз, звичайно. Gefährlich – небезпечно. Verboten – заборонено. Schädlich – шкідливо. Nützlich – корисно. Wichtig – важливо. Ну і відповідно ми з вами будемо теж вживати такі ще слова, як möglich, unmöglich, möglich – можливо, unmöglich – неможливо. Бачите, у нас тільки ось таким un вже буде заперечна його форма. Möglich – можливо, а unmöglich – неможливо. Те ж саме ми маємо із словом praktisch. Praktisch – практично, unpraktisch – непрактично. Такі два слова антоніми schwer und leicht, schwer – важко, leicht – легко. Швеллер важкий або швейцарська мова важка. <laughs> Так, можливо, і не говорять, але нам тут все дозволено. І leicht – легко, прям воно в цьому слові теж є. Ну, ось такі слова, з якими ми зараз будемо складати речення, перекладати речення. При перекладанні речень в домашньому завданні схиляйтеся до цієї схеми. Das ist як, кома, щось там, десь там, з кимсь там, zu machen. Тобто це є важливо, небезпечно, корисно, щось десь з кимсь zu machen і робити. Ну, якщо дієслово з відокремлюваним префіксом, тоді префікс zu і machen. Пробуємо. Отже, десять речень буде таких. Речення переписуємо, лишаємо місце для перекладу, і тоді буде самоперевірка. Важливо мати друзів.
Швидко їздити небезпечно. Легко сидіти і нічого не робити. Корисно спати годинку в день. Практично носити штани. На червоний переходити вулицю заборонено. Шкідливо їсти після вісімнадцяти. <laughs> Добре жити в селі. Все зробити неможливо. Добре бути багатим. Ну, ось такі речення я собі вирішила, щоб ми переклали з вами. Звичайно, пробуйте обов'язково, не лінуйтеся робити самі, та? А тоді тільки робіть самоперевірку. Тобто можете зупинити зараз відео, попрацювати над собою і тільки тоді робити самоперевірку. Отже, перевіряємо себе. Das ist wichtig, Freunde zu haben. Das ist gefährlich, schnell zu fahren. Das ist leicht zu sitzen und nichts zu machen. Das ist nützlich, eine Stunde am Tag zu schlafen. Das ist praktisch, Hosen zu tragen. Das ist verboten, bei Rot über die Straße zu gehen. Das ist schädlich, nach achtzehn Uhr zu essen. Das ist gut, in einem Dorf zu leben. Das ist unmöglich, alles zu machen. Das ist gut, reich zu sein. Ну ось таке маємо сьогодні відео. Приємного вам тренування! Німецька легко з легкою.